Вітаю! Тривають пошуки семирічної Варі Созонової, яка загадково зникла п'ятого грудня дві тисячі двадцять другого року. Розшукує дівчинку її рідна бабуся. Вона розповіла, що жила Варя разом із мамою у Києві. А взимку дві тисячі двадцять другого року вони поїхали до Молдови, а востаннє виходили на зв'язок з міста Григоріопіль, що у Придністров'ї. Навіщо мама з дочкою туди поїхали, бабуся точно сказати не може. Однак з п'ятого грудня двадцять другого року про долю маленької Варі та її мами майже нічого не відомо.
Я не знаю, як їх шукати, які можливості, що я можу зробити. Я вже всюди зверталася. Ну за цей час повинен був хтось бачити, в якійсь там школі, садочку, поліклініці. Тим більше, що дитина хворіла часто, і ми потрапляли в лікарню по швидкій. Повинно щось десь бути.
Водночас бабуся каже, нібито у неї є інформація від поліції, що її онучка зі своєю мамою пересікали кордон і поверталися назад до України. Утім, тут їх знову ж таки ніхто не бачив, на зв'язок вони не виходили і, на жаль, зачіпок, які могли б допомогти у пошуку, майже немає.
На території України їх ніхто не бачив. Хоч якась камера спостереження, що вони живі, здорові, що все добре. Ну десь мають бути. Якісь садочки, школи, лікарні. Я просила через Хелсі, щоб знайшли через щеплення, адже знаю, що дитині ж мають робити щеплення.
Також бабуся дівчинки розповіла, що її онучка зі своєю мамою після повернення з Молдови до України могли виїхати до Польщі. Наразі це лише припущення, але якщо ви, власне, живете у Польщі, можливо, там побачите Варю Созонову та її маму, або ж у вас буде якась інформація про них, одразу телефонуйте за номером сто шістнадцять три нулі. Будь ласка, запам'ятайте цей номер, адже сто шістнадцять три нулі – це єдина європейська лінія зниклих дітей, яка працює у двадцяти восьми країнах Європи. А тому, якщо ви перебуваєте у одній з європейських країн і хочете повідомити інформацію про дитину, яка є у розшуку, або, не дай Боже, у вас у самих зникла дитина, не зволікайте. Телефонуйте з мобільного на єдину європейську лінію зниклих дітей сто шістнадцять три нулі. І насамкінець бабуся шестирічної Варі каже, що не втрачає надії знайти свою улюблену онучку і дуже просить кожного з вас не залишатися байдужими і допомогти у розшуку.
Дуже прошу, хто бачив, може знає місце знаходження Варвари та її матір, повідомте, будь ласка, поліції або службі розшуку дітей. Я дуже за них переживаю та хочеться переконатися, що з ними все добре. Дякую.
Отже, якщо ви знаєте бодай якусь інформацію про Варю Созонову, будь ласка, одразу повідомте на гарячу лінію служби розшуку дітей за номером сто шістнадцять три нулі. Дзвінки з усіх мобільних операторів в Україні безкоштовні. Також ви можете написати у чат-бот служби розшуку дітей у Telegram. Також ми розшукуємо ось цього хлопчика, який зник безвісти у тимчасово окупованому місті Світлодарськ Бахмутського району Донецької області. Його звати Денис Сидорович, йому тринадцять років. Зв'язок із Денисом обірвався у червні дві тисячі двадцять третього. Відтоді про його долю нічого не відомо. Ми дуже сподіваємося, що з Денисом усе гаразд, і він або його батьки чи рідні просто з тих чи інших причин не можуть про себе сповістити. Утім, на жаль, не виключено, що хлопець може перебувати у небезпеці і потребувати нашої з вами допомоги. Тож я звертаюся до усіх, хто зараз бачить це відео. Будь ласка, уважно вдивіться в обличчя Дениса. Якщо вам відома будь-яка інформація про хлопця, прошу не зволікати і негайно повідомити на гарячу лінію служби розшуку дітей «Магнолія». Наш номер сто шістнадцять три нулі. Дзвінки з усіх мобільних операторів в Україні безкоштовні. І насамкінець прошу вас, зайдіть на сайт служби розшуку дітей «Магнолія» і подивіться на фото хлопчиків та дівчаток, яких ми намагаємося розшукати. Якщо у вас є бодай якась інформація про когось із них, будь ласка, зв'яжіться із нами. Крім гарячої лінії сто шістнадцять три нулі, у нас працює чат-бот служби розшуку дітей у Telegram. Або ж пишіть на наші сторінки у соціальних мережах Instagram або Facebook.